Міхаель Саакашвілі попросив у президента України включити його до списку цивільних полонених війни. Екс-президент Грузії стверджує, що його переслідують через агресію Росії проти України та звинувачують у саботажі на користь іноземної ворожої держави, тобто України. Саакашвілі просить його внести до списку полонених як колишнього голову Одеської обласної державної адміністрації і голову виконавчого комітету Нацради реформ, якого незаконно утримує проросійський режим Грузії. Я хочу попросити вас, так само як у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ви повернули мені незаконно відібране громадянство, включіть мене, будь ласка, як колишнього голову Одеського О Д А, як голову виконавчого комітету Національної ради реформ, якого незаконно утримує проросійський режим Грузії, до списку цивільних полонених цієї війни з відповідними юридичними наслідками. Нагадаю, що цього місяця проти Саакашвілі у Грузії порушили нову кримінальну справу – заклики до повалення влади. Серед злочинів, які йому закидають, це сприяння іноземній державі у ворожій діяльності.